О, любимі загадки 18+.
О, так.
Ігор буде розривати.
А що це Ігор буде розривати?
Ну, там жарти за 300, ну.
От чого Ігор?
<laughs> Давай вішалка за 12.
А вішалка — це все про одяг. Якісь елементи одягу. 12?
Так.
Так, Ігор.
Вилка.
І таки правильно.
А як?
А як?
<laughs> А як?
Стоп, стоп.
Бо ложкою було не дуже зручно їсти через оцю фігню.
І щоб не крапало на нього, ну, типу, щоб він чистий залишався, тому була виделка.
Ага.
Типу, отак доводилось ложкою їсти, тому просто щоб простіше було тягнутися.
Обирай.
Вправний з мовами за 14.
Тут все пов'язано з якимись іншими мовами, походження слів і так далі.
Блять, хай.
Так, Євген?
А, ні, ні.
А, ні, стоп, це місто, а не штат.
Дмитро?
Я хотів сказати Цинциннаті. Мабуть, не воно.
Ні, це не воно.
Воно не на побережжі.
Це має звучати
То вони по
Сергій?
іспанською.
річці могли приплисти.
Це десь на східному узбережжі має бути.
Сергій?
Флорида, можливо.
Так, все правильно.
Блін, я думав,
Так це ж стоп! Флорида
Це штат.
Я теж думав Flowers.
Це штат.
це штат.
Яке місто даже?
Яке місто?
Ну, а що, нема там такого міста?
На мапі покажеш?
Ні. Бо я думав за Флориду, блін, думав, але ж
Я теж думав, я таки потім. А.
Блін, ну вибачте.
Флора, типу.
Можемо анулювати.
Ні, може Сергій додає, а просто може хто там відповідав перед цим, то типу.
Я додала. А хто до цього був Дмитро? Я
Дмитро.
Я.
повертаю тобі один.
Ну ладно, дякую.
Обирай, Сергій.
Одне на всіх за 11.
Тут будуть три картинки, треба сказати, чим вони пов'язані, чимось одним. Ну, щось одне означають.
Козел, корона
Я гойдалку чекав знову.
і гараж.
Так, Дмитро.
Це алкогольні напої, пиво.
Так і так.
Бля.
Обирай. <laughs>
Бля!
Я гараж спочатку не поняв, а потім як поняв.
А потім як поняв.
Так, давай цю тему за 12.
Це з Льюін Девіс фільм про Льюіна
Як цей серіал називається?
Це треба актор.
Девіса.
А, дійшло. Ну, Сергію дійшло першому.
Сергій. Угу.
<laughs>
А, ні, ні, там актор відповідь, я просто ще до підказки.
Ні, просто то да,
Це я думав, це нагороди кіно.
Блядь, ну да.
Да.
Оскар, да, Оскар
Ну,
Так, це кінонагорода.
Айзек.
Пальмова гілка, Оскар, да.
І Берлінський.
І ведмідь. Обирай.
Давай тут же за 13.
Так, Кирил.
Так. Гаваї, Чикаго і Маргарита. Це ні, ну там і так коктейль є. Блядь, Гаваї, Чикаго і Маргарита.
Блін.
Ні, ні, щось я не скумекав.
Знімайся, Ігор.
Та я, ладно.
Дмитро.
<laughs>
Я, мабуть, теж знімусь.
Я.
Євген.
Піца. Піца.
Це піца.
Ну, зараз.
Чикагська піца, гавайська і маргарита.
А,
Бля.
<laughs>
А, молодець.
Блять, добре, що я не сказав коктейлі. Я думав, остання картинка це Космополітен
Я за как.
Я теж подумав про це.
чомусь.
Гавайська, потім ще мій Маргарита одразу.
А потім
Так. Загадки за 11.
За 11. Поїхали. Відгадуємо. <laughs>
Блядь, де ти їх знайшла мені цікаво?
А що треба відгадати?
О, це був цілий квест. Бо їх в гуглі ви, ну, не знайдете.
Є один сайт.
це
Це бан.
<laughs> Сергію.
Так, да.
Ну, це в теорії щось боротьба з бур'яном, типу огород, чи що тут може, да.
Так, це покос трави, все правильно.
А, да.
Обирай.
Мені одне на всіх давай за 14.
Кейптаун.
ЮАР, Південна
Кейптаун.
Едуард.
Корея. І,
Південь.
Південь, так вони всі мають у назві Південна.
бля, сука.
Едуард, обирай.
15 одне на всіх.
О, тут важко.
Бляха, ну да, ще от на що ти поставила Ану де Армас?
Жінка.
Я не можу думати тепер.
Все, кров пішла вниз, кров пішла вниз.
Це кіношне питання.
Типу, вони якось знімались в фільмах, де в назвах фільму може бути щось спільне, я так підозрюю.
А, так, щось спільне у фільмах, все вірно.
Я не знаю, просто інших двох, тому.
Да, а інші дивіться хто? Просто чисто.
Ну, Ешлі Джа, то там внизу, а зверху я теж не
Вже не.
Мішель Вільямс з Острова Проклятих, вона чи звідки вона?
впізнаю. А, все, зрозумів.
По-любому якісь ножі.
Якщо ідей немає. А, добре, тоді підкажу. Вони всі зіграли якогось одного персонажа.
Ну,
Блядь.
навіть не персонажа, а людину.
На ім'я Анна, да?
Угу.
Давай я спробую. Ну, я знаю точно, що Анна де Армас була дівчиною Бонда. Можливо, ті теж?
Ні.
Блядь.
Я теж про це думав, але вирішив, що це занадто легко.
Так, Сергій.
Ну, може, занадто легко, це Монро, це ж знімалось, вона де.
Так, вони всі зіграли Монро. Молодець.
Блядь.
Ну, я тільки одну її знав.
Обирай.
Давай кохання зітхання відкриємо за 11.
Так, тут все про якісь любовні штуки. Ну, історії, все про любов. Тут саме.
Ну, це не надто широке заглав'я, так розумію.
А можна на низ прокрутити?
А?
На низ спустити.
Трошки вниз.
А, та там неважливо.
А.
А, ну тоді да, тоді зрозуміло.
Тут саме що ви бачите?
А тепер нове.
Я
Підійми.
До питання
бачу
Да.
повернемо.
кохання і біль. А я бачу, що вона його їсть, вона упирша.
Сергій.
Ну, може, не їсть, а кусає, вампір якийсь.
Так, вона відома як вампір.
Блядь, пиздець.
А взагалі-то кохання та біль.
Дмитро, як це?
<laughs>
<laughs> Ахуєнно, я тобі скажу.
Як то?
Дякую всім за підказки, ви дуже круті.
I know what you feel, bro.
Давай, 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 що, є щось не відкрите? Нема. Давай тут же за 12.
Окей.
Заїб.
Блядь, це було не так давно, наскільки я знаю, це було в 21 столітті, але 2000,
Да, вони не так давно.
Я була шокована просто.
мабуть, 2000, не знаю, мабуть, в 20-х. Не знаю.
Варіантів декілька у вас тут. Да. Дмитро все правильно каже.
Давайте перейдіть.
Да,
Треба конкретно.
<laughs>
2025 варіантів. А
Ні,
Ні, Дмитро вам вже
може,
Це тільки
25
підказав.
наша ера.
варіантів.
20
Тому у вас їх 5.
21, це точно 21 сторіччя.
Хто хоче перший ризикнути.
ну, у кого найбільше?
Це якось пов'язано з чимось.
Сергій, Ігор.
Да, от Сергій, Ігор.
Ну, давай ризикнемо 25-й.
Давай, Сергію. Ні, не 25-й.
24 варіанти залишилось.
Едуард.
24-й.
Так, у 2024-му, бляха, році.
Жесть.
Обирай, Едуард.
Давайте загадки за 14.
Окей. Тут, ну, так, думайте.
Теніс потето.
Грайте з мовою.
Картопля член.
<laughs>
Член картопля.
Член картопля.
Хуйовий картопель.
З англійською мовою грайте.
Сінеп. Ні.
Так, Сергію.
Ну, диктатор.
Так, Dick, а tater так називають картоплю.
Ага.
Ну, я по першій частині <laughs> угадав.
Ну, тому так. Я думаю, тут було все не дуже важко.
Давай вправний з мовами за 11.
Так, Ігорю.
Як собаче прізвище, бляха. Ну, добре, ну, в мене взагалі воно не з собакою асоціюється.
Слово, це слово.
Ну, хай буде Цезар, ну, це ж до чого тут собака, явно не Цезар.
Це не Цезарь.
Це наче не латинське.
Шарик. Тузик.
<laughs> Ігорю, кажи.
А, Рекс, Рекс.
Так, це Рекс, тому і Тірекс, король динозаврів і так далі. Обирай.
А я думав, що Моцарт. Тому.
А, Моцарт. Нічого собі.
Та чи як там собака є фільм, ти такий про собаку.
А, Бетховен. Угу.
Бетховен.
Бетховен, а, да.
Давай цю тему за 12.
Так, Ігорю.
Лабрадор.
А острів який у нас?
Ньюфаундленд. А, да вони тут не доплили. Які римляни?
Та туди, да, туди римляни, мабуть, не доплили.
Ігор, що ти? Да, що та.
Це десь у Середземному морі, мабуть.
А, так, лупус, лупус, лупус.
Сардинія, Сицилія.
Чи то вовк, чи то.
Морські собаки.
Ні, то вовк, лупус. Собака.
Так, Дмитро.
Сіцилія?
Ні, не Сицилія. Нуль.
Ну ладно. Куди вони взагалі плавали?
Ну, щось недалеко від Європи, по ідеї. Щось, може, африканське, але близько. А,
Кажи.
Ну,
Канари.
Так.
Каніс собака.
Так, canine – це собака, там Royal Canin і так далі. Обирай.
Ця тема за 13. <laughs>
Чекай, ідіома це.
Фразеологізм.
Угу.
Понятно.
Сталий вислів.
Понятно.
Ну, що таке? Якісь не
Так, Сергію.
Ну, померти.
Померти, молодець. Ну, бо треба померти, щоб дивитись на редисочку знизу.
Ну, да.
Обирай. <laughs>
За 15.
Позитив!
А це що знову?
А, Сергію?
Я не опустив, вибачай.
А, Ігор?
Блін, я пам'ятаю першу частину цього слова. Бляха, ладно, я зараз спробую згадати другу частину.
Там одне слово і ніяких частин.
Да.
Це все, що я тобі скажу.
Я знаю, що це одне слово, але там більш лайва перша, по-моєму, якщо я не помиляюся. Від неї походять і... Або я не про те слово думаю.
Не про те слово ти думаєш, я думаю.
Кошмар.
Тобто це може бути лайка і медичний термін, так, Сергію?
Ідіот.
Ідіот.
А, я не про те.
Ідіот – це просто людина, яка не є політиком. Обирай.
Кохання за 13.
Історики фанат Сицилії, Леонардо да Вінчі, що вони?
Багато портретів знаєте.
Саме назвати картину. А саме картину назвати, так?
Так, картина.
Бля, да неужели?
Так, Ігор.
Ну, невже Мона Ліза?
Ні, не вона.
Ні, ну ладно.
Євген.
Просто що зображено не можна.
Але історія.
Кажи, що зображено, кажи.
Ну, це руки протягують з цими, ні? Там, де пальці,
Людина, як вона називається?
Та Мікеланджело.
пальці.
А, Євген, вибач, ні.
На, ну, то.
Створення світу.
Якщо захочете підказку, я потім дам.
Хочем.
А, це портрет жінки, так. Вона була коханкою цього герцога. Так, Ігор.
Дама з соболем.
Так, це вона. А Соболь – це пані з горностаєм.
Горностай.
Це дитина, яка вона народила від нього, але разом вони не могли бути. Обирай.
Вішалка за 13.
Так, Дмитро?
Ну, за якимось аксесуаром для багатих людей це або краватка була, або щось типу галстуку.
Трішки інакше скажи, і я тобі зарахую. Простіше, скажімо так.
Хто більш багато одягнений?
Ну, хто більш багато, ну так, за аксесуарами, які позначають багатих людей.
Так, чий одяг виглядав заможно, бо за бідняків би не платили. Обирай.
Так, давай загадки 18+ за 12.
<chuckles>
Мені просто
Я знаю, що свадьба – це не українське слово, але ці загадки бралися, як це, в коментарях в Інстаграмі, і люди писали свої на діалектах різні, що їм бабусі ще розповідали, що вони пам'ятають. <chuckles> Ось була така загадка.
Мені аж цікаво, хто придумав ці загадки? От реально був.
Бабуськи.
<chuckles>
Да.
Свадьба йде в дірочку.
Ой, блін. Так, спокійно.
Чи спочатку в дірочку, а потім йде свадьба.
Дмитро, Дмитро. Попузі.
Направ нас трошки.
Це процес. З дірочкою пов'язаний. Ноги задіяні.
Провокуєш? От
Да, от, ну,
<laughs>
провокуєш просто.
Даша, ти будоражиш нашу фантазію, блін. Це жесть. Почекай, спокійно. По пузі дорога. Може, типу. Ні.
Давай, Павло, крути, крути.
Чекай.
Ну, до речі, в них тут є
Блять. Це якась залізна дорога чи що?
То треба назвати якийсь предмет, процес чи процес.
Тут процес треба якийсь назвати.
А, процесор.
Це і предмети, процес. Тут буде декілька відгадок, бо, ну, воно може позначати, я зарахую, якщо просто поясните мені.
А, тоді ні. Значить, це не залізна дорога.
Це щось з їжею пов'язано чи ні?
Давай.
З чим?
З їжею.
No.
Ні?
Або підказку ще, або знімай вже.
Ну, тоді я знімаю. Бо тут якби все написано, весь процес.
Ну так, але <laughs>
<laughs>
є нюанс.
Добре.
Шви.
Пряли, шили, є ножні машинки або, типу,
Почекай, між ногами тривога. А.
Тільки в мене є питання просто
<laughs>
це, Кирил, не має бути.
до всього цього.
Ні, це прядка, пряли, коли ставили кільце між ногами, воно тримали, пряли.
Тривога, блядь, до чого тут тривога?
А,
Ну то у тебя между них, блин, колесо крутиться, блин.
<chuckles> Ну, це так, а в дірочку свадьба йде, це ниточка в іголочку і так далі.
Ну добре, давай, давай далі поїхали.
Поїхали, хто це обирав?
я, мабуть, так.
Хто це зробив, блин?
Обирай.
Давай загадки за 13.
<laughs>
О, це щось
Блядь, ну то я.
Теж я прийму будь-який варіант, який буде логічним.
знайоме. Теорія теорія.
Це...
А що хтось знає, що таке дзюри? Скажіть, будь ласка.
<laughs>
Пуцка і потка, блін.
Це.
Чогось 4 і чогось 2.
В кожній дзюрі дві по піцюрі. Тобто в загальному
Їх дві, але в кожній з чотирьох вона є, що логічно.
Тобто 6 піцюр разом.
Як?
Ну, якщо в
6.
Ні-ні-ні.
кожній дзюрі.
Щось, ні, щось неправильно. Їх...
Їх всього дві. Ну, одна на дві йде якось.
Угу.
А, вот так.
Я ж кажу, тут в залежності від області, регіону, там були різні відгадки. Просто логічно мені скажіть і все.
Логічно. Я сказав. <chuckles>
<laughs>
Даше нове улюблене слово сьогодні.
Слово моє, да, сьогодні буде таке.
Логічно.
Слово паразит. Ми підказуємо.
То я просто нервую.
Ну, те ж саме, або підказує, або знімає. Ну, це.
Я підкажу, що дзюри – це дірочки.
Це очевидно.
Ми здогадувались.
А так, Ігорю?
Може, гудзики. Їх там чотири.
А чого 4?
А там чотири дірочки, і, типу, в кожну дірочку треба пропустити нитку, щоб прикріпити.
А чому дві дзюри?
А я фіг знає.
<laughs> Ні, не. Так, це 4 дірочки. І туди вставляється щось одне.
Два штангенциркуля, назвемо це так.
А, ну тоді ще може колеса, типу віз, з двох чотири воза і вісь посередині в два колеса, одна вісь, якби, яка з'єднує.
Кажи.
Ну, логічно.
Такого варіанту не було.
А логічний варіант.
Логічно.
<chuckles>
Взагалі логічно, я згодна.
Логічно.
Я тоді можу відкрити і тобі просто не мінуснути, якщо ніхто
Ну, давай.
Ні, ну то, ну, бо, короче.
не хоче буде. Ну, я ж кажу,
Я пасую, блін, щось вообще.
це просто регіонально, і там ну, рукавички, светр, штанці, тобто дірки, куди ви вставляєте щось одне.
Я думав про штани.
Почекай, чотири дзюри. А, ну знизу, зверху і.
Одяг, о, штани, штани, так, дві дирки для ноги, або дирка знизу і
Так, а чому чотири? А.
Ну, в сведрі два рукава і.
дирка зверху.
Єба.
Таких три в штанах. <chuckles>
Так я на них не дивився.
Вибирай.
Ну ладно, давай загадки доб'ємо.
Або вони нас.
Що входить твердо, виходить м'яке. Це ж дуже просто, я десь це чув.
Взагалі-то так.
Ну, кстати, да.
Це дитяча загадка.
Блін. Ну ризикнув щось мені.
Так, Євген.
Ну їжа, типу.
Каж.
Їжа, типу.
А, <laughs> Блін, Євген, ну,
<laughs> В якомусь сенсі, да.
Ну, воно логічно, воно абсолютно логічно.
тобто ти процес травлення маєш на
Ну і де він не травив?
Ну да.
увазі? А, Євген, вибач, ні.
Це жуйка?
І це не жуйка.
Блядь.
Вітаю.
Ні, манал я ризикувати, хочу хоч в фіналі пограти. Ну.
Але Євген був дуже поряд, і це якась їжа. Так, Сергій.
Ну, можу ризикувати, якщо поряд, хай пластилін.
Морозиво.
Це не
Ні, їжа, їжа.
Їжа.
пластилін.
Їжа як.
А,
Ну, для когось це їжа.
<laughs>
Чому? Даша знає, да? В дитячому садку.
Да-да. Та ні, до речі, ніхто не їв пластилін. Слава Богу.
Да, їли інше.
Ага, їли інше після процесу травлення. <laughs>
Фу! Блять, неужели морозиво?
Ну, тверде багато що може бути.
Сором вам всім, сором.
Так.
Угу.
Ну,
Тобі, Кирил, в першу чергу. Угу.
А я до чого?
Ну, до всього.
Я це люблю?
І так.
Пиво? А, ні, дитяча загадка, тьфу ти, блін.
Євген вам дав підказку, це їжа.
Та ми зрозуміли вже, що це їжа.
може, це морозиво?
Та я от теж казав, блін. І зараз дуже
Теж думав, але.
Ладно.
пошкодую, якщо це буде, блін.
Давай закінчувати з темою.
Морозиво?
Там Сергій хоче відповісти.
А, Сергій, він не зняв.
а я не опустив, не опустив.
А, вже не хоче.
Та, напевно, тоді знімай.
Ну да, знімає.
Ні.
Та знімай, ну.
Боже, ну come on.
Блядь, а чо, в смысле?
Чому тверде?
А ти сором тобі, я до чого, до спагетті?
Ну, ти в нас вариш вдома завжди спагетті, робиш усілякі карбонари.
Блін, ну мій варіант здається логічнішим.
Ну так, логічно, але, ну.
Ну, макарони, вони тверді, ви їх варите, вони м'які.
Багато що тверде.
Ну да.
<laughs>
Картошка, ну, що завгодно.
Рис, ну і так далі, так можна довго.
Давай вішалку за 11 підемо простіше.
Вішатись. Поїхали.
Ну, а де Антон зі своїми сукнями?
Так.
Він же там спец.
Так, Ігорю.
Ну, може, Джейло.
Так, це вона.
Зелена сукня.
Мгм.
Ось така гарна сукня. Як сказав він, я впевнений, що зараз на мене ніхто не дивиться. Обирай.
Кохання за 14.
Так, Ігорю.
Ну, типу, щоб вони повернулися додому, щоб ніде там наліво не пішли. Ну, просто повернулися ввечері додому за антидотом, власне.
Так, щоб не загуляли. Якщо запізнювались, то края. Обирай.
Ну, ця тема.
Я перепрошую, но жінки, страшні ви створіння, блін.
Так, Ігорю?
Княгиня Ольга.
Так, київська княгиня Ольга. Ще та жінка була.
Я
Огонь!
За 14.
Чекай, вішалка. Вішалка.
Угу.
Чекай, Smooth Criminal. А, це він в білому костюмі. І шляпа.
Так, Дмитро.
Шляпа.
Це не шляпа, Дмитро. А якби монетка вирішила проблему.
Ну.
Ой, ви.
Немає жодної ідеї.
Саме матеріал?
Не шляпа, так не шляпа.
Сам матеріал.
А Сергію?
Давай я спробую ризикнути. Напевно, монетку вони кидали, різали кармани в піджаку, він же ж там в якихось цих відкидував назад піджак, щоб ну,
Ні. Можеш, ні.
Може це якраз взуття ним? Що типу худа він хоча? Ти чого?
Ну, все одно мінус.
Так, Євген?
Ну, взуття.
А чого ви мене слухаєте, блін?
Ні, Євген, це не взуття.
То, блін.
Ну, і я ще ризикну.
Кажи.
Може, типу, не вистачало в штанах стрілок, і, типу, монеткою отак зробили стрілки.
Ні.
Ні?
Це може цей краватка. І вони додали монетку.
Руку.
Да, я поняв, до мене дійшло.
А, да, точно, точно.
Вона хріново
Так.
Вона звисала, поэтому
совилася під.
Дуже
Так, а
Так, вона звисала,
і він запилявся.
монетка додала їй ваги.
а мала так тіліпатися. Ну і останнє.
Блін, я це чув.
Мевіс, ну ти нормальна? Ей. Ну.
Невже це хіджаб?
Так, Кирил.
Я думаю, це окуляри, бо очі закриває. Ага.
Все вірно.
О, блядь, буде хоч з чим грати в фіналі.
Блядь, а я думав хіджаб.
Бо два це
Так, я переношу ваші бали.
несерйозно було.
Хтось киньте, будь ласка, мій.